Волонтерський центр «Шостка Добро» передав нашим бійцям машину, яка допоможе їм виконувати завдання по захисту країни. Про її потребу захисники говорили нашим волонтерам. Також військовим передали чимало інших необхідних речей. Зокрема, це два генератори – один дизельний, другий карбюраторний. Подовжувачі до них робив особисто волонтер та вчитель фізики ліцею Олександр Костоглот.
Хлопці попросили 5 метрів подовжувачі, тому ми зробили такі, як кажуть, достатньо міцні, тобто можна достатньо велике навантаження підключати, захист від вологи, від води. Їм треба автономна зарядка, їм треба автономна зарядка акумуляторів і так далі. Тобто все це для того, щоб вони змогли виконувати свою роботу.
Крім цього, волонтери придбали буксирувальний трос, маскувальні сітки, окопні свічки, 10 павербанків та старлінки. Про це розповіла координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна.
Для того, щоб їх замаскирувати, ми вирішили наклеїти з захисного світу на них плівку, для того, щоб не було їх видно.
У волонтерському центрі навчились шити костюми для розвідки. Їх також передали нашим бійцям. Надійшла допомога із Шостки і до Харківського госпіталю, де лікуються захисники. Речі збирали не тільки мешканці міста, а й сіл. Частину з цих речей купляли за кошти волонтерського центру, частину принесли небайдужі люди.
Оце тут все приїхало із Свеси, із Ямполя, із Уска. Наші шостинці принесли дуже багато, бо ми звертались до них, що для шпиталі дуже потрібна білизна.
Жителі самостійно в'язали шкарпетки нашим бійцям. Тут як звичайні, так і спеціальні для тих, хто має поранення ніг.
Вони на застібочках на спеціальних ідуть.
Бачите?
Швачки-волонтерки пошили спеціальну білизну, а також одяг для поранених.
Це дівчата наші швеї шиють спеціальні штани на застібочках для тих військових, які мають поранення ніг.
Бачите? Це
Як моральна підтримка до хлопців поїдуть дитячі малюнки. Їх до волонтерського центру особисто принесли учні 13-ї школи.
Недавно в нашій школі пройшов конкурс "Переможна весна", і ми для наших героїв зробили малюнки та аплікації.
На малюнку зображена весна і відвойовані землі Луганської області.
Дякуємо, що ви нас захищаєте, і ми можемо спати і ходити до школи. Мирного неба над головою вам.
Допомога з тилу – обов'язковий вклад у перемогу, вважають волонтери, але знаходяться місця, на які вважають, що бійці й самі можуть себе забезпечити всім необхідним. Про це розповідає Світлана Субтельна.
зателефонував чоловік і сказав: Світлана Олександрівна, ви вже набридли людям.
Я сказала, що сталося? Ви кожного разу звертаєтесь і з проханням до всіх небайдужих допомогти військовим. І це вже триває рік. І я почала цій людині доказувати, доводити, що а як без нас сьогодні військові можуть? На це мені відповіли, а вони отримують високу заробітну плату. У мене й зараз мурашки по тілу.
Незважаючи ні на що, говорять волонтери, вони й надалі будуть допомагати нашим захисникам.
Всі волонтери в нашому місті, ми всі працюємо, знаєте, на одну справу, на перемогу. Сьогодні ми хочемо показати, що і вчителі, і підприємці, і пенсіонери, і всі сьогодні ще більше гуртуються для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Міський голова Микола Нога зауважив, що підтримка військових наразі дуже важлива.
Я хочу висловити слова вдячності всім, хто допомагає нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій, і волонтерським центрам, і управління по надзвичайним ситуаціям, і керівникам підприємств, установ, і простим громадянам, які надають допомогу. Це надзвичайно важливо і це основне в нашій роботі.